Вітаю, друзі! Ви на каналі Руслан 2140. Як бачите, я знаходжусь ще в одній машині, блін. Чорт би її забрав. Цю машинку я придбав буквально вчора. Цю машинку я буквально придбав вчора. От, значить, це Москвич 412 1970 року випуску. От. Придбав я його як донора для своєї жовтенької машинки, для тієї, що у мене вже є, як ви поняли. От. От, щось Міша зупинився там таке, я не знаю. От. Придбав я її буквально вчора за 2000 гривень. Вона без документів. Ну, звісно, 1970 року. От. Значить, зараз хочемо перегнати її додому до мене. От. До речі, в мене сьогодні бойове хрещення. Я сьогодні перший вперше за все життя своє. Ну, за 2 роки, що я володію маркою «Москвич», я сьогодні їду на 412-му, друзі, до речі. От, ну це, звісно, так, трошки, якби, ну як вам сказати, ну, чуть пізніше я вам розкажу, які в мене ощущення від цього, але так от в даний час зараз, ну, можу сказати, що, ну, машинка як машинка, то таке, знаєте, як вам сказати, ну, ой, бляха-муха. Ну, от. 412, ну, трошечки. От. 412 є 412, він все-таки машинка така специфічна трошки. Вона трошки по управлінню те ж саме, що і 2140, але Але трошечки, трошечки не то, але, ну, як вам сказати? Ну, по управлінню те ж саме майже, як 40-й, але трошечки, ну, <laughs> непривично, незвично трошки на такій машинці їздити, але все одно, знаєте, ну як. Все треба пробувати в цьому мірі, все. Все треба в цьому мирі пробувати. От. Може, колись і іномарочку повожу. Поки ми хочу хоча б навчитися на таких їздити. Ну, поки ми тут зараз їду, то я вам хочу сказати, що тако, як вам сказати, ну, перше ощущення, звісно, якісь такі смішані. От, Мішенька впереді поїхав, я за ним ось їду. От. По-перше, блять. Он. Мішко впереді погнав, я тут чуть ли маршрутку, блядь, не вклепав, тільки що, блядь, конечно. То таке. Трошки незвично. От. Так. Міша дав мені можливість поїхати попереду. От, зеркал нема.
От, передачі трошки незвично переключати, хоча коробка передач тут така ж сама, як і у 4, як у 40-му, але все одно, так, Міша воно ззаді їде, догонить мене. Так. От. Будемо надіятися, що все буде добре, друзі мої. Мішаня, воно мене теж знімає, так, поїхав. Друзі, почнемо з того, що ця машина, чим мене привлекла. Вона стояла 8 років. От. Вона стояла 8 років. От. Ми її вчора просто завели. Розумієте, друзі, ми її завели, вона. І вона, от, будемо так казати, вона сьогодні, вперше за 8 років свого, ну, свого простою, вона їде, друзі, вона їде. Вона їде за своїх 8 років вперше вона їде. От. Звісно, трошки стремнувато, але, друзі, хто не ризикує, той не п'є шампанського, друзі мої. Я вам хочу сказати так. От, ми тут зараз зупиняємося, бо отако, крихітко. Курва, блядь. Завелася. Слава Богу. Багато що тут мені не працює, але.
О, зараз на другій передачі її розганяю. Питаюсь включати на третю. От. Але чуть пізніше я, мабуть, ще і четверту включу. Там уже ближе туди десь підрозогнатися. От, Міша там де ззаді. Ми їдемо вроді би якби. От. В общем, назвемо ми це відео, друзі, «Скажений перегон після 8 років простою». От. Скажений перегон після 8 років простою, друзі. Мабуть, це іменно десь так буде називатися. От. От. Будемо тримати краще на щепленні, тому що не поймеш, що з цією коробкою тут, як воно зветься. О, о, хоч би так відкрити. Бо. Коротше, друзі, зустрінемося пізніше. Давайте, до нових зустрічей. Буду я кермувати далі, бо я не можу такого, знаєте. Коротше, називаємо це відео «Скажений перегон після 8 років простою». Отако. Все, до нових зустрічей. З вами ваш Руслан 2140. Пока.